Форум громад Тернопільщини на тему «Реформи, децентралізація, євроінтеграція» відбувся двадцять третього вересня у Великих Гаях. Десятки голів громад зібралися, аби обговорити з народними депутатами України та владою області нагальні питання та проблеми, які у них виникають.
Важливо і правильно, що ми тут, напередодні безпосередньо бюджетного процесу, який, в принципі, юридично вже стартував в минулу п'ятницю в парламенті, тому що це ще одна тема, на яку варто поговорити максимально відверто.
Одним із важливих питань, яке підняли на форумі, був розвиток громад, а зокрема їх бюджет. Про шляхи його наповнення у громадах розповів народний депутат України Іван Чайківський.
Голови громад, вони мають йти до бізнесу, вони мають вишукувати сьогодні підприємців, бізнесменів, які готові інвестувати в громади гроші. І вони мають сьогодні проявляти всі свої лідерські якості, йти від села до села, від підприємця до підприємця, щоб це можна було популяризувати. І ми будемо бачити, якщо ці умови будуть створені, там будуть люди. І там буде школа, там буде садик, там, там буде комфорт, там буде комфортне життя. Люди будуть хотіти там жити.
Перед головами громад постало чимало викликів, пов'язаних із війною, створенням робочих місць та вступом України у Євросоюз. Однак завдяки таким зустрічам їх вдасться подолати, переконаний перший заступник голови Тернопільської облради Володимир Болєщук.
Наша мета – це вступ в Європейський Союз. І децентралізація – це сама одна з найголовніших, найтака найпродуктивніших, наймогутніших це реформ, яка проведена в нашій державі, де сьогодні повноваження надані місцевим громадам. Але сьогодні громади один на один зіткнулися з дуже багатьма проблемами, і без допомоги держави вони це вирішити не можуть. Тому такий цілий спектр проблем був обговорений, і я впевнений в цьому, що ця дискусія дала, дала надзвичайно позитивні результати для майбутнього розвитку наших громад.
Важливу увагу потрібно приділяти розбудові системи територіальної організації влади, тому що від цього залежить ефективність державного управління, вважає очільник обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода.
Одним із основних завдань, яке я ставлю перед собою і командою, це запровадити ефективну модель взаємодії місцевої виконавчої влади, яка є на рівні обласної адміністрації, районних адміністрацій, з територіальними громадами. Це дуже важливо, щоб ми вибудували ту модель, про яку багато говоримо.
У межах форуму громад усі могли поспілкуватися між собою, поставити питання, що турбують, та дізнатися шляхи їх вирішення та подальшого розвитку.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.